Чому війна в Україні відчиняє двері для апокаліпсису та планетарної катастрофи на рівні Ноєвого потопу? Тому що під час цієї війни вперше за історію людства почали використовувати тисячі балістичних та крилатих ракет. За це зло природа і Бог почнуть віддавати те саме, а точніше обвал астероїдів. Адже що посіє людина, те й пожне. Якщо людина сіє крилаті балістичні ракети, хімічну, бактеріологічну, ядерну зброю, то вона пожне ракети з неба. І відповіддю стануть сім труб апокаліпсису, які ясно показують, яке жниво прийде до людини. Заражені річки, випалена земля, град і вогонь з неба, смерть третьої частини людства. Пророцтва і Біблія досить ясно передбачають ці події. Ці злочини проти людяності відчиняють двері для гніву Божого на рівні судного дня та кінця світу. Астероїди та метеорити, як небесні ракети, стануть вогненною зброєю відплати, яка насамперед обрушиться на зло та безбожжя на планеті. Такий немислимий масштаб використання балістичних та крилатих ракет, які щодня летять в Україну з відстаней сотень кілометрів, відчиняє двері духовного світу для катастрофічних вогненних обвалів небесних тіл. Як написано в Біблії, що зірки попадають з неба і сили небесні захитаються. Що дозволило відбутися першій планетарній катастрофі? Гріхи людей дійшли до неба і стався Ноїв потоп. Також гріхи людей призвели до знищення Содома та Гомори вогнем із неба. Коли на землі не відбувається кара, вона обов'язково буде з неба. Небо не промовчить. За логічною ймовірністю, удари з неба здійсняться по місцях гріха. Це й буде день гніву та суду Божого. Це час труб та чаш апокаліпсису. Ми повинні розуміти, що гріх не безкарний. Гріхи накопичуються, і коли вони досягають повноти, тоді виливається гнів Божий. І питання в одному: на яке покоління він виллється? Для розуміння у нас є Біблія. Це історія тисяч років, що показує, як гнів Божий виливався на ті народи, у яких чаша їхніх гріхів та беззаконь накопичувалася та переповнювалася. Вони й потрапляли під відплату. Тому вам потрібно уважно вивчати історію, розуміти, в якому народі ви живете, на якій землі, який дух панує на цій території та яким духом водиться народ, щоб ця чаша Божого гніву не вилилася на вас та на ваше покоління. Адже видно, як одні держави й народи десятиліттями, століттями знаходяться у прокляттях, у війнах та кровопролитті, інші – у благословенні. Це показує, які духи панують і царюють на цій землі. У цьому фільмі ви побачите, що таке катастрофа планетарного масштабу. Нам не розповідали у школах, що світ уже приходив до краху через гріховність людства. І в результаті безбожжя, атеїстичного виховання та нав'язування нам нашого походження від тварини, ми знову підійшли до небезпечного краю знищення.
Катастрофічні події, які сколихнули землю під час всесвітнього потопу, залишили на планеті безліч речових доказів на користь біблійної історії землі та божественної картини світобудови. Святе письмо називає цей мегаколапс судом Всевишнього. Ноїв потоп залишив на землі жахливий геологічний слід, який нагадує нам про судний день, що наближається, коли Бог ще раз потрясе небо і землю, про що і сказано в Біблії. Отже, розглянемо наукові докази того, що Бог одного разу закопав усю цю землю з її нечистістю, і сьогодні нам потрібне покаяння та зміна духу, що Бог зберіг нас. На дні Тихого океану на північ від екватора розташовано двадцять тисяч вулканів. Всім відомо, що Гавайські острови – це також вулкани, що стирчать з-під води. Але на південь від Гаваїв, на глибині півтора кілометри, ми бачимо плосковершинні підводні гори. Їх називають гайотами. Яким чином гори з плоскими вершинами опинилися на півтора кілометровій глибині в океані? Вкрай важлива особливість цих гір полягає у тому, що по їх краям ми бачимо піщані береги, а нижче піщаних берегів гайоти увінчені мертвими кораловими рифами. Важливо розуміти, що деякі корали можуть рости у темряві на великих глибинах, але тільки не ці. Ці корали не ростуть глибше за сто метрів від поверхні океану, тому всі вони мертві. Єдиний логічний висновок такий: до Ноєвого потопу гайоти були островами, тому їхні затоплені вершини пласкі. Протягом тисяча шістсот п'ятдесяти шести років від створення світу до водної катастрофи вони були островами, з боків яких росли корали. Погляньте на діаграму, опубліковану в American Journal of Science у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. На ній зображено поперечний переріз другого за величиною гайота в Тихому океані – гайота Хеса. Ширина цієї підводної гори близько шістнадцяти кілометрів. По краях вершини піщані береги, а з боків мертві корали, що ростуть не глибше ста метрів від поверхні води. Сьогодні вони знаходяться на глибині півтора кілометри. Очевидно, якби такий гайот був один, можна було б посперечатися. Може, це в одному місці сталося щось жахливе. І такий аргумент міг би мати право на життя, якби не наступні дані. Ця карта Тихого океану з'явилася в іншому науковому виданні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Тут крапки зображають острови, а кружечки – це гайоти або острови, які затонули. Сьогодні нам відомо про існування гайотів на півдні, на півночі, на сході, на заході та в центрі Тихого океану. І всі вони знаходяться на глибині близько півтора кілометри. Це говорить про те, що коли під час всесвітнього потопу півтора кілометровий шар води вийшов з-під землі на поверхню, тоді дно Тихого океану опустилося практично повсюдно на півтора кілометри вниз.
Тому є подвійний континентальний шельф. Західний шельф Нової Зеландії ідеально збігається із східним шельфом Австралії. Ви можете побачити тріщину та розтяжки там, де Нова Зеландія швидко відсунулася від Австралії під час Ноєвого потопу. Ми маємо всі речові докази, які показують, що колись континенти становили одне ціле, а в земних надрах існував півторакілометровий шар води. Сьогодні нам відомо, що у земній корі досі міститься у шість або навіть у десять разів більше води, ніж на поверхні. Це та вода, яка не вийшла під час всесвітньої повені, і вона, як і раніше, виходить на поверхню під час вулканічних вивержень тощо. Давайте поміркуємо про те, що сталося під час Ноєвого потопу. Від створення світу поверхня землі нагадувала шкаралупу без тріщин, але під нею був шар перегрітої води, яка має величезну силу. Можливо, це друге за потужністю джерело енергії в природі. Наприклад, гора Сент-Геленс порівняно малий вулкан на південному заході штату Вашингтон, що вивергався вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Але завдяки перегрітій воді з надр землі він вибухнув із силою двадцятимегатонної атомної бомби. Ось на що здатний маленький вулкан. Це двадцять мільйонів тонн тротилу, які вибухають одночасно. Але цим справа не закінчилася. Виверження тривало ще дев'ять годин. За цей час у сумі виділилося чотириста тридцять мегатонн енергії. Ось на що здатна перегріта вода. Створена земля була як шкаралупа без тріщин. На її поверхні були неглибокі моря. Під шкаралупою шар рідкої пари. Мільйони кубічних кілометрів такої вибухонебезпечної води. Тому три континенти перемістилися на тисячі кілометрів лише за один рік. На початку Ноєвого потопу води прорізали собі шлях нагору, розбивши шкаралупу на великі шматки. Ми називаємо їх континентами. Перегріта вода та розплавлена речовина виходять на поверхню, і Пангея починає розколюватись. Континенти переміщуються вбік, тому що під ними шар води. Процес продовжується, сила його наростає, і континенти починають ковзати під гору. У той самий час з надр піднімається розплавлена речовина. При контакті з водою вона остигає, утворюючи нове океанічне дно. Роз'їжджаючись у бік, континенти до того ж занурюються під воду. У результаті їх покриває півторакілометровий шар води. Подумайте про те, що сталося в Тихому океані під час Ноєвого потопу. Дно океану опустилося, тягнучи за собою острови. І наприкінці потопу ми маємо плосковершинні підводні гори, які називають гайотами, і трикілометрову глибину. На прикладі вулкана Сент-Геленс видно, що перегріта вода – страшна сила. Порівняймо між собою деякі історичні виверження. Як ми вже говорили, гора Сент-Геленс вибухнула з силою двадцятимегатонної атомної бомби і викинула один кубічний кілометр вулканічного попелу. Для порівняння, вулкан Везувій, який у сімдесят дев'ятому році від Різдва Христового поховав міста Помпеї та Геркуланум, Викинув три кубічні кілометри вулканічного попелу, втричі більше, ніж Сент-Геленс. А виверження Кракатау в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в Індонезії стало найпотужнішим в історії. Вибух був настільки потужним, що його звук почули у центрі Лондона. Кракатау викинув вісімнадцять кубічних кілометрів вулканічного попелу, у вісімнадцять разів більше, ніж Сент-Геленс. Але й це не